Знову продовжуємо робити все, що стосується покращення роботи мозку, те, що допомагає збільшити ресурс, збільшити рівень енергії, допомагає навчитись повертати увагу в своє тіло. Це дуже важливий момент для того, щоб не западати в свої почуття, не застрягати в своїх емоціях і своїх думках. Чим більше ми увагу повертаємо в своє тіло, тим більше ми відчуваємо себе гармонійніше, спокійніше, впевненіше і так далі. Бо якщо увага в наших думках, ми застрягли там, варимось в них, ми відчуваємо, начебто ці думки це і є ми, тоді у нас будуть дуже сильні напруги в тілі, в нервовій системі, ми будемо варитись у підтримці стресового стану. І нам дуже важливо через заняття, нейротренування, йога-терапія, медитації навчитись вивантажувати наслідки стресу, навчитись розслаблятись глибинно, навчитись спрямовувати фокус уваги із свідомого стану на те, що ми хочемо в своєму житті. І коли ми в ресурсі, ми можемо легше досягати свою мету. Ми швидше можемо відпочивати, якщо ми втомились. Ми не будемо вигорати, ми будемо в ресурсі рухатись до своєї мети. Багато людей не знають своєї мети. Із-за чого? Дуже багато стресу в нервовій системі, тіло перенапружене, і розум, він знаходиться в такому тумані. І мозок себе зберігає. Людина не хоче тратити енергію на те, щоб ставити цілі до реалізації своєї мети. Тому людина знаходиться в такому стані несвідомому, розсіяному і небажанні щось міняти в своєму житті. Навіть навчатись дуже важко людям. Зараз такий час, <laughs> навчатись людям дуже не вистачає усідчивості, не вистачає спокою, не вистачає терпіння. Людина не може спрямувати себе на навчання. А навчання завжди дає нам розвиток. І все, що стосується розвитку, це також впливає на покращення роботи мозку. І ми з вами робимо такі супер вправи, нейротренування, практики дихання, практики роботи з тілом і мозком. Ми працюємо постійно з своєю увагою, і це дає дуже крутий ресурс. Ми майже медитуємо під час своїх занять. І якщо ми будемо робити кожен день хоч 5 хвилин, те, що ми тут з вами робимо, не тільки 2 рази в неділю, да, а навіть 5 хвилинок там зробити щось із нейротренування, або розвантаження свого хребта суглобів, або дихання, перезавантаження, яке зробити на рівні нашого розуму і тіла. І ми почуваємо себе енергійніше, у нас більше радості, у нас більше спокою по відношенню того, що з нами відбувається. Навіть коли ситуація не дуже Комфортно, не дуже зручно, і навіть коли сипеться все навколо в нашому житті, але ми можемо дійсно бути в стані спокою. Я впевнений на собі, <laughs> коли все руйнується навколо, в моєму житті не раз руйнувалось, і я зберігав свій спокій, зберігав свою енергію, не розбивався, а якщо падав, то піднімався. І я бажаю всім того ж. І я стараюсь донести ті вправи, ті методи, котрі дійсно впливають на те, щоб людина не входила в руйнівний стан, щоб не приймала антидепресанти, щоб не спускалась по життю, а навпаки підіймалась і змінювала своє життя на краще.